Мир Божий, та нехай Господь збереже вас там, де ви зараз є. Яку таємницю не знають віруючі. Дві тисячі років тому назад проповідував Ісус тут на землі. І, звертаючись до учнів, Він говорив: «Вам дано знати таємниці Царства Божого і розуміти, що я проповідую, а іншим не дано». І минуло дві тисячі років. Люди говорять, що читали Біблію, знають її, у церкві були, ще щось знають. Але фокус у них стоїть не на знаннях, але не на таємниці Божій. Кожному з нас важливо знати і мати цю таємницю, бо хто має це, тому дано буде і примножитися, а хто не має, у того відніметься те, що має. Тобто, якщо ми не зберігаємо таємницю, якщо не розуміємо Царства Божого, не сфокусовані на ньому, то втрачаємо навіть те, що було дано. А якщо ми знаємо і зберігаємо таємницю Царства Божого, народжені від Бога, то нам дано буде і примножитися. Амінь.